Кожного дня на здоровому огляді педіатри приймають до сотні малечі. Перевіряють стан здоров'я та розвиток найменших первомайців. Парнирують ланочки зубу, влужить куди виділяти. За графіком діткам призначають вакцинацію. Перед тим їх теж повинен оглянути педіатр. Перед прививкой дети проходят обязательный осмотр. Заранее мы их за 2-3 дня приглашаем, готовим детей к прививкам. Мамочки все это знают. После прививки тоже проводится у нас, информируются дети о возможных, родители о возможных последствиях. Они знают, как, куда с этими последствиями обратиться и что делать в данной конкретной ситуации. Осложнений на сегодняшний день у нас не было после прививок. Надеемся, что и в дальнейшем их не будут. Хотя стопроцентной гарантии ни одна фирма по своим прививкам не дает, но это по, во всем мире так, не только... Пірвомаському районі ліна Україні тих, хто відмовляється від вакцинації на первомащині, одиниці в основному не бажають робити щеплення з релігійних переконань. Більшість воліють убезпечити свою дитину від можливої загрози. Ми зділяли всі прививки, тому що та здоров'я рібінка, і в першу чергу ми думаємо о ній. А не о том, что разговаривает, рассказывать по телевизору о всяких случаях. Мы делали старше, мы делаем и младше, делаем всем. Предотвращаем то, что может случиться. Эта ж малая вакцина входится для того, чтобы ребенок переболел или перенес эту болезнь в более легче форме. Вы все делаете привык, Да. Нет, все делаю. Ну, вы считаете, нужное дело. Ну, делали нами, я делаю ребенку. Мне кажется, хуже от этого не будет. От всех болезней. Буду надеяться, що поможет. Все-таки Це защита какая-то Осложнения какие-то були? Ні, у нас не було ніяких освлажнень. Все на сю нормально перенес. Щеплення в поліклініці роблять щодня з 8 до 12 години. Вакцинують за наявності препаратів. Зазвичай виробники Франція та Бельгія. На сьогоднішній день в дитячій поліклініці, призка в кабінеті. є такі прививки. Пінтаксім, перший, 2, третій, ревакцинація КДС, поліміліт і все. Первомайська дитяча поліклініка постійно має перебої з наявністю вакцини. Вже три роки заклад не отримує в повному обсязі туберкулін. Виділених бюджетних коштів вистачає на невеликі партії. Їх використовують на вакцинацію лише найменших і найстарших дітей. На сьогодні відсутні вакцини проти кору, паратиту та краснухи.